Є певні бренди, назва яких одразу асоціюється з якістю, стабільністю і впевненістю. Apple у світі гаджетів, Volvo в автомобільному сегменті, Rolex серед годинників. А ось серед кухонної техніки таким є KitchenAid. Ті, хто в темі, не дадуть збрехати. Американський бренд вже понад сто років виготовляє різноманітні аксесуари, хоча все почалося з винаходу стаціонарного міксера в далекому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Відтоді цей пристрій є одним з головних для бренду. Втім, асортимент девайсів встиг значно розширитись. Тож сьогодні я, Максим е, Куховар, пропоную вам познайомитися з девайсами від компанії KitchenAid. І от просто по виду можна вже сказати, що це щось таке extraordinary, як то кажуть. Тому з вами Мокіч, сервіс смартшопінгу hotline ua. І зараз познайомимося з усією, всією оцією красою. Поїхали! Кажуть, що сніданок – це найголовніший прийом їжі за день. Сперечатися з цим не буду, а тому давайте одразу і розглянемо відповідні девайси. Першим йде стильний електрочайник з колекції KitchenAid Artisan. Тут поєднали ретро-дизайн з сучасними технологіями. Я знаєте, що скажу? Я скажу, що це, мабуть, найгарніша е, оця кухонна штука, яку я бачив в житті. І, і чайник просто number one. Гарнішого я не бачив, не дивлячись на те, навіть, що червоний колір, він такий трошечки екстраординарний, але я вже уявляю, як він от прям просто у мене стоїть е, на кухні, і я від цього радію. Ну, реально гарно. Особливо мені дуже сильно подобається цей насичений червоний колір, про який я тільки що вам сказав. Тому що він, от, знаєте, як будиночку в ком-, як будиночки в комфортавні. От всі кажуть, що занадто яскраво, я кажу, що о, в самий раз. І знаєте, не дивлячись на червоний колір, мені здається, що навіть в якомусь спокійному лофті чи в якомусь скандинавському стилі все одно цей чайник буде виглядати непогано. З особливостей чайника, перш за все, виділю подвійні металеві стінки, які утримують потрібну температуру до тридцяти хвилин. А температуру тут, до речі, можна регулювати, і це точно оцінять фанати різноманітних чаїв, які потребують конкретних умов для оптимального заварення. Для керування температурою передбачений аналоговий регулятор. Також є і механічний термометр. Об'єм чайника півтора літра, є підсвічування всередині та підсвітка органів керування. А тепер переходимо до його найкращого друга. Це оцей дружбан тостер. Дивіться, який. Ай-ай. Вони доповнюють один одного як з погляду функціональності, так і дизайну. Тостер також доступний і в інших кольорах. Можна підібрати варіант під колір кухні. Інженери KitchenAid спеціально проєктували широкі слоти в тостері. Це для того, щоб туди спокійно вміщувалися як просто скибки хліба, так і бейгли, тости чи паніні. Ба більше, ви можете додатково придбати решітку для сендвіча. Ну це ж геніально. Береш, значить, сирний хлібчик у нас там є домашнього виробництва. Розрізаєш його на дві частинки, всередину Що ми туди покладемо? Сир, оцей жовтий, як він там називає? Чеддер, е, слайсами хамончик, е, якісь е, оце пікаліні огірочки, е, крем-сир затискаємо, вставляємо і чекаємо, поки воно все приготується. Тож можна одразу зібрати собі ідеальний бутерброд, і вже за кілька секунд він буде гарячим і з красивою золотистою скоринкою. Це економить час, бо не доведеться запускати електрогриль, духову шафу чи гріти додатково сендвіч у мікрохвильовці, щоб розплавити сир. Тостер KitchenAid розширює ваші можливості. Окрім режиму підігріву з сімома рівнями просмаження, тостер також вміє розморожувати випічку або тости. А ще він автоматично підтримує готові бутерброди теплими, якщо ви не вийняли їх протягом заданого часу. І це дійсно може стати в пригоді, особливо коли паралельно з приготуванням сніданку треба відволіктись на одну дитину, на другу, на собаку, на кота, е, чи там що ще, і ти розумієш, що в тебе сніданок десь вже ввечері, а воно все ще буде тепленьким. Geniusly просто. Зі сніданками розібралися. Але якщо ви та людина, яка оце любить займатися спортом, і для вас смузі це number one, то переходимо до поживних коктейлів та свіженьких смузі. І тут не обійтися без блендера. Ну ось якщо ви хочете, та, щоб у вас був нереальний біцепс, як в мене, жартую, то з цим тут взагалі дуже просто. Ви взяли, вставили цю штучку. Раз, тут просто як показую, як user-friendly. Ось є стакан цей, чи що це, колба. Ви сюди його вкрутили, зробили собі все, що хочете. Потім зняли, перевернули, відкрутили, закрутили комплектною кришечкою і пішли в зал робити свою станову тягу для протрузій і е, всяких от тих виразок. Клас! Смузі буде нереально. До нас приїхала модель KitchenAid K сто п'ятдесят. Як мінімум вже за назву треба давати, блін, гроші і купувати цю техніку, бо який в тебе блендер? Там Sieben Achtundsschulz сімнадцять п'ятнадцять S E п'ятнадцять дев'ятсот коса дванадцять п'ять. Тут KitchenAid K сто п'ятдесят. Прям як Sony Ericsson мобілка колись така була. Це стаціонарний блендер зі скляною чашею об'ємом один і чотири літра та трикомпонентною системою змішування. Її фішка в асиметричних ножах, які змішують інгредієнти під різними кутами для більш ефективної роботи. Система блендера розпізнає вміст і автоматично регулює швидкість відповідно до нього. В результаті отримуємо максимально однорідну консистенцію. Мене завжди, мені хотілося завжди от, типу, взяти, ляпнути сюди, отак поставити в блендер, купити собі бігмак меню, його повністю туди зафігачити, змішати і спробувати, який це смак буде. Ще одна фішка KitchenAid K сто п'ятдесят – це система плавного запуску. Блендер починає працювати повільно, а потім пришвидшується до вибраного режиму, щоб не розбризкувати вміст. До речі, інгредієнти можна додавати під час змішування завдяки знімному ковпачку на кришці. І мірний стакан, і кришку можна мити в посудомийній машині. Блендер також підтримує різноманітні аксесуари. Можна, наприклад, придбати півлітрову чашу, яка має зручну кришку для пиття, або невеличку чашу для змішування якихось соусів. Але якщо для такого стаціонарного блендера у вас не вистачає місця на кухні, то можна взяти ось такий компактний ручний. Це як чарівна паличка, що виручає в багатьох ситуаціях. Він може і подрібнити різні інгредієнти, і збити білки. Зробити це як в комплектній чаші, так і в іншому посуді. Причому зробити це безпечно, не подряпавши поверхню. І при всьому цьому він займає суттєво менше місця. Ось таким ручним блендером від KitchenAid можна готувати соуси, супи, десерти та багато іншого. Він має потужність сто вісімдесят ват і може робити до одинадцяти тисяч шістсот обертів за хвилину. Дуже прикольна фішка блендера – це можливість регулювання швидкості обертів натисканням рукоятки. В тебе є одна кнопка, яка має хід. Тобто трошечки натиснув, він лупаше тобі трошечки. Сильніше натискаєш – сильно. Трошки сильно, трошки сильно. Тобто ви зрозуміли, потрібна більша швидкість, трохи сильніше стиснули блендер. Хочете повільніше – розслабте руку. Дуже інтуїтивно та зручно. В комплекті є літрова мірна склянка, вінчик для збивання, подрібнювач, а також насадка для захисту антипригарного покриття. Надягли її на ніжку блендера і можна працювати прямо в кастрюлі чи сковорідці. Ну і що ж, нарешті він, здоровений, червоний, планетарний кухонний комбайн KitchenAid. Дивіться, як вміє. А? На вибір є купа кольорів. Можна порадувати кохану як насичено червоним, так і ніжно-рожевим чи весняно-м'ятним міксером. Якщо заглянемо до каталогу hotline ua в розділ блендери, комбайни, міксери і виберемо міксери з планетарним обертанням, то бачимо, що KitchenAid далеко відірвався від конкурентів за кількістю представлених позицій. Ну, як завжди, ви можете зайти на сторінку продукту, щоб детальніше подивитися його характеристики, порівняти з іншими моделями та переглянути, де його можна придбати. Це й не дивно, адже міксер KitchenAid був першим з унікальною планетарною системою. Її особливість в тому, що вал міксера рухається в одному напрямку, а насадки в іншому. Це підвищує ефективність перемішування, тому ви завжди отримаєте однорідне тісто. В міксері можна готувати величезну кількість страв: печиво, соуси, меренгу, джем, пюре чи навіть м'ясний рулет. А ще ж він сумісний із купою аксесуарів. Є насадки для розкочування тіста, насадки м'ясорубки, насадки преси для пасти. Всі аксесуари можна використовувати з будь-яким міксером, як сучасним, так і сторічним. Від п'ятдесяти восьми до двохсот двадцяти обертів на хвилину. В комплекті йде дві чаші. Одна трилітрова, інша на чотири вісім літра. В другій можна без проблем замісити до двох кілограмів тіста. Це саме те, щоб на Великдень побалувати себе та рідних пасками чи панетоне. Також в комплекті є гак для тіста, лопатка для змішування, вінчик для збивання, лопатка з гнучким ребром і захисний обід. Планетарний міксер KitchenAid простий в користуванні, при цьому він має широченні можливості. А якщо додати вже згадані насадки для м'яса чи пасти, То він перетворюється на повноцінний кухонний комбайн. KitchenAid – це техніка, яка в першу чергу дарує емоції. Бо ну як можна пройти і не звернути увагу на цей чайник чи тостер? До речі, у бренда є й інші вельми оригінальні моделі. В каталозі hotline.ua загалом присутні понад вісімсот шістдесят різноманітних девайсів KitchenAid та їх варіацій. Наприклад, ось такий цікавий електрочайник, який дуже нагадує класичні чайники. Йому тільки свистка не вистачає. А ось кавомани точно оцінять ріжкову кавоварку. І виглядає класно, і каву, впевнений, варить смачну. Ну а знайти найсмачнішу ціну допоможе вкладка «Де купити». Там можна зручно порівняти вартість товару в різних інтернет-магазинах. Ну і хоча ми постійно топимо за придбання товарів онлайн, бо ми сервіс смартшопінгу номер один в світі, але все одно радимо KitchenAid подивитися вживу. Тому що те, як воно виглядає з екранів ваших моніторів чи просто на якихось картинках, зовсім не передає відчуття від цієї техніки. Воно зроблено якісно, з класних матеріалів, кльово навіть, от як фарба тут нанесена. Це такий, знаєте, дорогий, якісний продукт, який треба от взяти оцими руками і пощупати, подивитися, як і що воно працює. З цим тут прям дуже-дуже-дуже сильно класний порядок. Ну і звісно, в описі до відео ми залишимо посилання на сайт бренду. Там ви знайдете адреси магазинів, ну і детальну технічну інформацію про девайсів. А від вас чекаю коментарів на те, як ви відноситесь до такої гарної техніки і взагалі, як вам KitchenAid. Дякую за увагу. Я пішов готувати тісто і побачимось в наступних відео.